Всіх вітаю! Мене звати Ярослав, ви на каналі про настілки, і сьогодні я хочу розказати вам про легендарну гру, яка ще 1995 року випуску під назвою «Катан», яку в Україні локалізувало видавництво «Розум». У цій грі ми з вами будемо виступати у ролі колонізаторів. Ми з вами будемо колонізувати острів, а Катан – це і є назва цього острова. Тож не будемо затягувати, поїхали до правил. Підготовка до гри. Якщо це ваша перша партія в Катан, тоді рекомендую вам скласти поле так, як це вказано в правилах до гри. Але якщо ви вже не перший раз граєте в цю гру, або просто відразу хочете трошки пожорстче, то рекомендую вам скласти поле отак. По-перше, берете 6 отаких деталек і випадковим чином з'єднуєте їх між собою, щоб у вас утворився шестикутник. Ви їх викладаєте стороною до гри, на якій намальовані гавані. Тобто отак ви склали, у вас отримався шестикутник. Після цього ви берете всі тайлики місцин, перетасовуєте їх і до лілиць викладаєте випадковим чином всередині цього поля. Після того, як ви їх виклали, всі тайлики перевертаєте горілиць. Після цього ми беремо отакі плашечки з цифрами, а на зворотньому боці у кожної плашечки є буква. І викладаємо їх, починаючи з будь-якого кутка проти годинникової стрілки зовнішньої сторони і до внутрішньої в алфавітному порядку. Після того, як ми виклали всі букви в алфавітному порядку, ми їх перевертаємо цифрами догори. Тобто я, наприклад, починаю з цього кута, викладаю А, Б, В і так далі. Отак ось по колу, потім внутрішньої стороні і остання цифра ляже на оцю плашку. Але зауважте, на тайлик з зображенням пустелі ми букву цифру не накладаємо. Він залишається порожнім. Після цього кожен гравець обирає, яким кольором він буде грати, і бере всі компоненти даного кольору. Кожен гравець отримує 5 фігурок селищ, 4 фігурки міст і 15 фігурок доріг. А також кожен гравець отримує тайлик-пам'ятку, на якій зображена вартість виробництва всіх об'єктів в даній грі. А також на столі поруч з полем викладаються два тайлика нагород. Один за найбільше військо, інший за найбільший торговий шлях. Далі у нас є така сіра фігурка розбійника. Її ми викладаємо на тайлик з пустелею.
Після цього гравці кидають два кубики, і той, який викине найбільше значення, і буде першим гравцем. Якщо два або більше гравців викинули одночасно однакове найбільше значення, то вони перекидають до тих пір, поки хтось один не буде з найбільшим значенням. Після цього він стає першим гравцем. Кожен гравець, починаючи з першого гравця, виставляє на ігрове поле одне своє селище і одну свою дорогу. Селище можна виставити в кутах гексів. Тобто або тут, або тут, або, наприклад, тут. Тобто, наприклад, перший гравець виставляє своє селище от сюди. Далі дорогу можна виставити на стороні гексів. Тобто можна виставляти дороги або сюди, наприклад, або десь сюди, сюди, сюди. Але кожна дорога повинна або дотикатися до вашого міста, або до іншої вашої дороги. В даному випадку ми першу дорогу можемо виставити або тут, або тут, або тут. Всі наступні дороги можна буде будувати, наприклад, або тут, або тут, або вже тут і тут. Тому що тут у нас є дорога, ми можемо, наприклад, наступну побудувати тут. Перший гравець виставив своє селище і дорогу, це ж саме робить і наступний гравець за годинниковою стрілкою. Тобто помаранчевий, наприклад, гравець виставляє селище і дорогу, синій гравець також виставляє селище і дорогу, і білий гравець також виставляє своє селище і дорогу. Але зауважте, селища не можна виставляти поруч одне з іншим. Тобто між селищами повинно бути як мінімум відстані дві дороги. Тобто, якщо я отут от виставив селище, то отут, отут і отут не має бути іншого селища. Тобто наступне селище будь-який гравець може виставити як мінімум отут або отут. Тут не можна. Далі, після того, як кожен гравець виставив по одному селищу і одній дорозі, вони виставляють ще по одному селищу і по одній дорозі, але вже починаючи з останнього гравця і проти годинникової стрілки, тобто в зворотньому напрямку. Тепер, наприклад, білий гравець виставляє селище і дорогу, синій гравець виставляє селище і дорогу, помаранчевий гравець виставляє, наприклад, селище і дорогу, і червоний гравець виставляє селище і дорогу. Перед тим, як розповісти, що відбувається далі, трошки розкажу вам про гру. У нас в грі є 6 видів місцин. Одне з них – пустеля, всі інші 5 місцин приносять відповідно 5 різних ресурсів, які, як ви здогадались, є у нас в грі. Зерно, дерево, глина, вівці і каміння. Ну, насправді це не вівці, а шерсть, це не каміння, а руда. Ну, я їх називаю отак, от, мені так зручніше. І вони виробляються на відповідних місцинах. Вівці виробляються на пасовищах, глина виробляється на пагорбах, каміння виробляється у скелях, пшениця виробляється на полях і деревина виробляється у лісах. Кожен гравець на початку гри отримує по одній картці ресурсів, які відповідають гексам, які прилягають до його другого побудованого селища. Тобто, в даному випадку, білий гравець побудував своє друге селище між гексами з полем, лісом і горами. Тобто він отримує одне каміння, одну пшеницю і одне дерево. Всі картки ресурсів гравці зберігають у себе до лілиць, щоб інші гравці не бачили, які у них зараз в наявності ресурси. І відповідні ресурси отримують і всі інші гравці. От у даному випадку, наприклад, червоний гравець побудував своє друге селище отут всього лиш між двома гексами. Тобто він отримує лише тільки глину і пшеницю. Також поруч з полем, як ви вже здогадалися, ми викладаємо 5 стопочок з ресурсами. Вони всі лежать горілиць. А також у нас ще є колода з картками розвитку. Їх ми перетасовуємо і викладаємо поруч з полем до лілиць. На цьому підготовку до гри закінчено і гра почалась. У свій хід у гравця є дві фази. Перша фаза – це отримання ресурсів. Гравець на початку свого ходу кидає 2 куби. І в залежності від того, які випали цифри на кубиках, у нас активуються відповідні гекси. Тобто, якщо у нас п'ятірка і одиничка – це 6, активуються гекси, на яких зображено шестірки. У даному випадку це скелі і пшениця. І всі гравці, у яких є селища в одному з кутів цих гексів, отримують по одному ресурсу. Тобто у даному випадку біля скель ні одного гравця немає селища, тобто тут каміння ніхто не отримає. А біля поля у нас є селище червоного гравця, тобто він отримує одну пшеничку. Як ви помітили, на полі ці цифри різного розміру. Ну от бачите, дев'ятка більшого розміру, двієчка меншого. Це зроблено для зручності. Чим більше розмір цифри, тим частіше по статистиці вона випадає при киданні двох кубів. І вісімка та шестірка вони взагалі червоного кольору, тому що по статистиці вони випадають найчастіше. Але кидання кубиків завжди випадково. Можуть бути різні ситуації. Після того, як всі отримали належні їм ресурси, настає друга фаза дії активного гравця. Це фаза обміну і будівництва. Гравець може торгувати своїми ресурсами, тобто обмінюватися ними з іншими гравцями. Для цього гравець вголос озвучує свою пропозицію. Наприклад, я даю одне зерно, мені потрібно одне дерево. Якщо хтось з інших гравців згоджуються на цю пропозицію, то вони обмінюються картками і все класно. Обмін відбувся. Але інші гравці можуть або відкинути цю пропозицію, а можуть запропонувати зустрічну пропозицію. Наприклад, я кажу, я тобі даю одне зерно, а ти мені одне каміння, а ти кажеш, давай мені зерно і глину, а я тобі одне каміння. Бо ні в кого нема каміння, тільки в мене. А що? О, такі правила. Якщо обидва гравці погодились, то вони здійснюють цей обмін. Якщо ні, все, обмін не відбувся. І таких обмінів можна зробити під час свого ходу скільки завгодно. Ці обміни відбуваються тільки з поточним гравцем. Тобто, якщо мій хід, не можуть два інші гравці між собою поторгувати, тільки зі мною. Також, якщо ніхто з гравців не згоджується, я можу поторгувати з резервом. У резерва жорсткіші правила. Я повинен віддати 4 однакових ресурси, щоб отримати один будь-який інший. Це, звичайно, не дуже вигідно, але що робити, якщо ніхто не згоджується, а ресурс нам якийсь конче потрібен. Є ще інші правила, як трошки вигідніше можна поторгувати ресурсами. Навкруги острова у нас знаходяться декілька гаваней. Ось вони отак от позначені. Бачите? Два пірса, і тут якийсь значок і якісь цифри. Якщо ви побудували селище або місто на одному з пірсів, який підходить до гаваней, то ви можете торгувати за правилами цієї гавані. Ось, наприклад, у білого гравця знаходиться селище. Бачите, біля пірса, який підходить до цієї гавані. Тепер білий гравець до кінця гри може здійснювати обміни за таким курсом. Він віддає дві пшениці і отримує будь-який інший ресурс. Але це стосується тільки пшениці. Тобто він не може віддавати два каменя за інший ресурс, тільки дві пшениці. Є ще у нас гавані отакі, на яких не зображено ні одного ресурсу і написано просто 3 до 1. Тобто, якщо, наприклад, помаранчевий гравець тут поставив своє селище, то він буде обмінювати за курсом 3 до 1. 3 будь-яких ресурси однакових віддає і один інший якийсь будь-який ресурс отримує. І це теж працює до кінця гри. Далі, якщо у гравця вистачає ресурсів, він може що-небудь побудувати. По-перше, можна будувати дорогу. Побудова дороги коштує одне дерево і одну глину. Дорогу можна будувати або біля вашого селища чи міста, тобто в даному випадку синій гравець може побудувати дорогу тут, тут, тут і тут. Або можна будувати біля того перехрестя, до якого вже підходить одна ваша дорога. Тобто, якщо до цього перехрестя підходить дорога, то я від нього можу або сюди, або сюди побудувати іншу дорогу. Гравець скидає відповідні картки ресурсів і будує дорогу. Також ще один маленький нюанс при побудові доріг. Враховуйте, якщо ви будуєте дорогу і вона впирається в інше селище або місто, то далі ви по цьому шляху будувати дорогу не можете. Тобто от сюди дорогу побудувати вже не можна. Ще гравець може побудувати селище. Побудова селища коштує одне дерево, одну глину, одну вівцю і одну пшеницю. Селище можна будувати на перехресті, до якого, по-перше, підходить ваша дорога, а по-друге, на трьох сусідніх до цього перехрестя інших перехрестях немає інших селищ, або ваших, або селищ інших гравців. Наприклад, отут синій гравець може побудувати селище, бо бачите, отут, отут і отут немає інших селищ, а отут не може, тому що тут його селище поруч знаходиться. Наступне, за дві пшенички і три камінчика можна побудувати місто. Вірніше, місто не будується на пустому місці, а воно замінює ваше селище. Тобто, по суті, ви прокачуєте своє селище до міста. Для цього ви берете фігурку міста, витрачаєте дві пшенички, три камінчика і на полі будь-яку фігурку свого селища заміняєте на фігурку міста. І тепер, починаючи з наступного ходу, якщо випадуть відповідні кубики одного з трьох гексів, які дотикаються до цього міста, ви будете отримувати не по одному ресурсу, а по два ресурси. І зауважте, якщо до якогось гекса дотикається більше, ніж одне з ваших селищ або міст, ви отримуєте ресурси за кожне з ваших селищ або міст. Тобто в даному випадку, якщо випаде десяточка, то гравець отримує одну вівцю за оце селище, одну вівцю за оце селище і дві вівці за оце місто. Тобто він отримує загалом 4 вівці. І наступне, що ви можете побудувати протягом свого ходу, це картка розвитку. Верніше, отримати картку розвитку. Це для вас коштує одну вівцю, одну пшеничку і один камінчик. Ви їх сплачуєте і з колоди карт розвиток берете одну картку, яку складаєте собі до лілиць, щоб ніхто її не бачив. Ці картки дають якісь переваги протягом гри. Деякі можуть вам давати переможні очки чи якісь додаткові ресурси. І є ще картка лицаря, до якої ми повернемось трошки пізніше. На даний момент просто запам'ятайте, що коли ви взяли картку розвитку, ви її кладете до лілиць до інших ваших карток. І таких побудов і обмінів протягом ходу гравець може робити скільки завгодно. Головне, щоб у нього вистачало ресурсів. Обміни і побудови можна робити в будь-якій послідовності. Тобто можна зробити обмін, потім побудову, потім ще два обміни, потім ще дві побудови, як захочете. Якщо гравець вже або зробив всі обміни, або зробив всі побудови, і в нього більше немає ходів, він каже пас, і на цьому його хід завершується. І після цього, звичайно, хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. Важливе зауваження. Якщо ви, може, помітили, на цій карті немає сімки. Тобто тут є цифри від 2 до 12, а сімки немає. Що ж відбувається, якщо гравець викидає сімку? В такому випадку в гру вступають розбійники. По-перше, всі гравці перевіряють, скільки у них в руці є карт ресурсів. Не карт розвитку, а саме карт ресурсів. І якщо у когось з гравців знаходиться більше, ніж 7 карт ресурсів, тобто 8 і більше, то він повинен скинути половину своїх карток ресурсів з заокругленням в меншу сторону. Тобто, якщо у гравця 8 карт ресурсів, він скидає 4. Якщо у нього 9 карток ресурсів, то він теж скидає 4. Ну, ви зрозуміли і так далі. Після цього поточний гравець, той, який викинув сімку, може взяти фігурку розбійників і перемістити її на будь-який інший гекс. І новий гекс, на який він поставив розбійника, просто перестає працювати. Ну, от, наприклад, якщо гравець ставить розбійників на гекс з зображенням 11, тепер, якщо випаде у когось на кубиках 11, оці два гравці ресурсів за цей гекс не отримають. І це ще не все. Тепер гравець може обікрасти одного з гравців, селище або місто якого знаходиться біля цього гекса, куди він поставив розбійника. Тобто в даному випадку гравець може обікрасти або цього гравця, або цього. Обікрасти означає витягнути навмання одну карту ресурсів у цього гравця і забрати її собі. Отака дія відбувається, коли гравець викинув сімку на кубиках. Після цього він так само, як і в звичайний хід, може виконувати обміни і побудови. Далі все як зазвичай. Це тільки з ресурсами така зміна. І тепер ми плавно підійшли до того, щоб я вам розказав, що відбувається, коли гравець хоче зіграти картку лицаря. Ось так вона виглядає. Коли гравець грає картку лицаря, він робить ту ж саму дію, як і якщо б він викинув сімку на кубиках. Тобто він переміщує розбійника на якийсь новий гекс і може обікрасти одного з гравців, який знаходиться біля цього гекса, на який він перемістив розбійника. А також він тепер перед собою викладає цю картку горілиць, і вона в нього лежить до кінця гри. І той гравець, у кого буде найбільше лицарів, той отримає оту плашку, за яку я вам казав в началі гри, за найбільше військо, яка принесе йому додатково 2 переможних очки. Цю плашку за найбільше військо отримує той гравець, який першим збере у себе 3 лицарі. Але якщо протягом гри якийсь інший гравець обжене його по кількості рицарів, то він забере у нього цю плашку. Друга плашка, яка додає нам переможних очок, це плашка за найбільший торговий шлях. Якщо будь-який з гравців протягом гри побудує безперервний шлях з 5 доріг, він отримує плашку за найбільший торговий шлях, який теж йому принесе в кінці 2 додаткових очки. Але цей шлях повинен бути без розгалуджень, тобто одна дорога. Ну, наприклад, дивіться, якщо отут у нас 1, 2, 3, 4 і 5. Отакий шлях буде враховуватись. Якщо, наприклад, одна з доріг буде отак іти, то це вже не враховується. Тобто раз, два, три, або сюди, 4, або сюди. І також протягом гри, якщо інший гравець побудує шлях довше, ніж у поточного гравця, то він забере у нього цю плашку і, відповідно, 2 переможних очки. Також кожне селище додає нам одне переможне очко, і кожне місто додає нам 2 переможних очки. А також деякі картки розвитку також додають нам по одному переможному очку. Гра закінчується в той момент, коли будь-який з гравців протягом свого ходу отримує 10 очок. Будь-яким чином. За допомогою там найдовшої дороги, карток розвитку, селищ, міст. От якщо в сумі у якогось гравця в якийсь момент гри назбиралось 10 очок, все, кінець гри, ми відкриваємо всі свої додаткові картки розвитку, все, рахуємо очки. У кого найбільше, той переміг. Ось і всі правила гри. Що я вам можу сказати про цю гру? Вона має в собі дуже багато взаємодії, тому що вам постійно буде не вистачати ресурсів, а вам постійно треба буде обмінюватися з іншими гравцями. І вона, я вам скажу, ну трохи конфліктна, тому що ви бачите, що вам такий ресурс потрібно, а у нього це є, а він вам фіг дасть, тому що він не хоче, щоб ви його виграли. Розумієте, і інші гравці так само. І у вас оця боротьба, а цих ресурсів зазвичай не вистачає, тому що вона доволі кризисна, ця гра. Тобто тут таке рубілово за ресурси, і ці кубики вічно випадають не так, як вам треба. І як тільки ви щось там назбираєте, щось там 8-9 ресурсів, і думаєте, о, зараз мій хід, і зараз я буду будувати. А тут кидайте, і ви, як назло, сімку кинули. А якщо ви пам'ятаєте, навіть той гравець, хто кинув сімку, він теж повинен половину своїх ресурсів скинути. У вас всі плани наламуються. Я вам скажу, така гра, що може підпалити протягом гри. І вона дуже сильно залежить від того, як випадають куби. Дуже рандомна гра. Але, ну, це, знаєте, це класика.
Тобто, якщо ви не пробували, то можете спробувати чисто, я не знаю, для цікавості, в які ігри раніше грали люди. Ну, я не скажу, що вона не цікава. Цікава, цікава. Але особисто мені не подобається те, що в неї дуже дофіга оцього рандому кубічного. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Пішов я накопаю глини.